Всім привіт! На цьому відео у нас легковий причіп Дніпро двісті. У цієї моделі висота борту йде п'ятдесят сантиметрів. Модель у яскраво-синьому кольорі. Під замовлення можна зробити темно-синій, блакитний, сірий, зелений, хакі, коричневий, білий і червоний. Ця модель укомплектована ресорами «Волга». Ресора «Волга» у нас йде з амортизаторами. Також в комплектацію входить Євротент, жигулівські колеса сто сімдесят п'ять. Надаємо повний пакет документів для оформлення. Також всі моделі причепів у нас можна придбати у кредит на вигідних умовах. Є моделі з висотою борту тридцять п'ять сорок сантиметрів. Саме ця модель у нас комплектується німецькими ресорами «Алко». Це йде ресора закритого типу, вона буде жорсткіша, ніж ресора «Волга», але вона відмінно витримує вагу і користується великою популярністю серед наших клієнтів. Завод наш знаходиться місто Кременчук, вулиця Ярмаркова, сім. Працюємо з понеділка по п'ятницю. Телефонуйте за цим номером телефону для замовлення або консультації. В наявності у нас завжди великий вибір одновісних легкових причепів.